До двадцять п'ятої річниці незалежності України в інтернет-просторі стартувала всеукраїнська акція «Вільна Україна двадцять п'ять», започаткована містом Львів. За умовами акції необхідно записати відео із масовим виконанням гімну України, викласти його у мережі інтернет та передати естафету наступним трьом учасникам. Естафету єдності українського народу від Золочівської міської ради перейняло і наше місто Броди. Шановні краяни, Бродівська міська рада запрошує усіх небайдужих приєднатися до виконання державного гімну. Естафету єдності міста Радивилів, міста Берестечко та міста Кременець передадуть у День Спаса дев'ятнадцятого серпня на головній площі нашого міста.
Кому Золочів передасть естафету по виконанню державного гімну? Це нашим сусідам, землякам, місту Броди, міський голова Анатолій Белей, Львівщина. Це місто Долина Івано-Франківська, міський голова Володимир Гаразд. Це місто Хуст, Закарпатська область, міський голова Володимир Кащук. Ці громади переймуть у нас естафету виконання державного гімну, і вже незабаром ми побачимо, як громади цих міст будуть виконувати державний гімн України.